Доброго дня, діти! Сьогодні ми розпочинаємо Великодній тиждень, якого давно вже всі чекали. Адже це свято, коли всі люди фарбують яєчка, різнокольорові фарби, обмінюються ними, зичать добра, дружби, любові і всього найкращого. Кожен колір має свою символіку. Червоний колір означає радість і любов. Синій – мирне небо, річки, моря. Зелений – пробудження природи навесні. Жовтий – тепле, яскраве сонечко над нашими головами. Білий – здоров'я і добробут, спокій. Гарні чудові яєчка треба складати у великодній кошик. Адже для того, щоб створити такий чудовий, гарний великодній кошик, треба прикласти чимало зусиль. Треба кожне яєчко пофарбувати, щоб воно було яскраве, чудове. Існують ось такі техніки малювання яєчок. Це крашанка, просто пофарбоване яєчко в один колір. Це мальованка, розмальовані пензликом рівні смужечки. А це ось крапанка, вкрита цяточками, які наносяться воском. А ось такі гарні яєчка уже е, називаються писаночками. Вони розписані різними техніками і різними кольорами. Пропонуємо вам з вашими матусями і татусями, бабусями і дідусями зробити вдома ось такі гарні, чудові великодні писаночки своїми руками.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.